Мама, яка закрила дитину собою. Так, я ця мама.
Кажуть, там ножка лежить. Я думаю, боже, це ж дитина якась.
Ну, чи там одне тіло, чи там двоє, чи там троє, ну, розібратись було важко.
Дружину не впізнав, донечку впізнав, більше їх не бачив.
У мене мурашки.
Підійшов, а там ну, фарш людський, там остатки тіла.
Я на собі вогонь тушила на ногах.
Мертві тіла, уламки.
Жах.
Я сказав, що мама померла.
Майже рік дуже сильно накриває.
Це ранок. Батьки приводили дітей до дошкільного закладу.
І ми доходимо до входу вже, почули звук гвинтокрила. Він летів прямо на садочок, метрів за 7-10 від входу. Тобто це все сталося у нас за спиною, прямо за спиною.
Хлопок тільки і огонь, великий огонь за вікном. Я ось так присіла, так закрила голову і все летіло. І стекло з вікон посипалося.
Просто впали, все горить, жар.
І предмети летіло. Я саме попала в таку хвилю, що між дверима і між вікном.
Жарко, дихати немає чим, накрило, ну, чи стіна впала.
Нас відкинуло назад. Ну, я очнулась, лежавши на коридорі.
Довго я повзала навколішках, щоб хоча б піднятися.
Бо я не відчувала ні болі, ні страху якогось, шоковий стан був. Єдине, перші хвилини, яка думка в мене була, що ми згоримо тут.
Ніколи більше не вдягну і не куплю нічого червоного, тому що все було червоне. Цей вертольот, частинки червоні кругом валялися, все горіло, все червоне.
Ви з напарником перші, хто прибув на місце катастрофи.
Так, ми знаходились поряд, здійснювали патрулювання прилеглих вулиць, почули гул гвинтокрила і безпосередньо вже тоді побачили деталі гвинтокрила, які летіли до першого під'їзду будинку. Забігаючи через центральний вхід, було вже помічено за межами дитячого садка три особи, які не мали ознак життя. Ну, і було зрозуміло по їхньому одягу, що це члени екіпажу даного гвинтокрила. Мій колега почав викликати екстрені служби, швидку медичну, працівників ДСНС.
Загинувший екіпаж був розкиданий повністю по всій території не тільки дитячого садочка, а і по всій території в округи. Сходова клітина була в руїнах, сходову клітину розбирали повністю, оскільки під уламками знаходились Частинки тіл розпізнати було дуже важко. Накривали це все простирадлами. Картина важка, оскільки це дитячий садочок, іграшки, ну, дитячі малюнки. Складно.
В роздягальні батьки з дітьми, а там вже чорно, там вже вогонь, дим. Побігли батьки до виходу, вже не до виходу, а там до сітки. І там були чоловіки, які пересаджували дітей. А я ще стояла, дивилася і згадувала, чи всі вибігли. З пекла вийшли, можна сказати.
Через вікна, через забори, через хто що бачив.
А робота, яку здійснювали ДСНС, люди, які були просто прихожими, наші хлопці, підлітки, учні школи почали доставати дітей, допомагати вибиратись з тих завалів. Це колосальна робота, яку здійснили всі разом. І, напевне, це дало можливість врятувати набагато більше життів.
Незважаючи на свій достатньо юний вік, ви тоді одні з перших кинулись на допомогу постраждалим.
Ця ситуація дала один важливий урок: не треба бути байдужими для чужого та для свого горя. Не треба бути, ну, не треба бути осторонь, коли в тебе прямо під домом происходить таке лихо, і треба допомагати всім, чим можеш.
Найстрашніше, коли ми дітей шукали, де діти, що мені кажуть, там ножка лежить, розумієте, і я думаю, Боже, це ж дитина якась. Оце найстрашніше, коли ти не знаєш, скільки буде погибших дітей.
За 10 років в службі в поліції таких моторошних ситуацій у мене не відбувалось, і навіть десь приблизно схожих ситуацій не було. Шкода дітей, батьків, які потерпіли. Це жах.
Все горить на нас, частину одягу немає. Я на собі вогонь тушила на ногах, ну, руками. У мене все на спині згоріло, курточка згоріла. Я позривала з неї все, що плавилось, там шапку, шарф. Жахнулася, коли побачила її ноги, руки.
Більше 25 чоловік були відразу направлені до лікарні, 10 чоловік були перевезені в опіковий центр. Потім завдяки Міністерству охорони здоров'я злагодженості роботи ці люди і діти були перенаправлені в країни Європи.
Медичним літаком нас перевозили в В саму Австрію. У мене було дві операції, дві пересадки шкіри. Але перша пересадка, вона не прижилась. На 90% вона не прижилась. Ти коли лежиш в палаті і розумієш, що ти гниєш. Просто дитина лежить, з неї цю кучу трубочок торчить. Вона нічого не чула, нічого, але я просила, чоловік ложив телефон біля її вуха, і я з нею так говорила. І потім почались пересадки на ноги. Їх було багато. І кожна пересадка, потім через 2 дні перев'язка. Перев'язка також під наркозом. Я навіть не знаю, скільки це в наркозі було. Це дуже багато. Вона тривалий час взагалі не ходила. Так само, як і я. Я місяць не ходила. Потім наново ти учишся ходити.
Помилка пілотів, технічні проблеми, теракт. Такі були версії причини трагедії. Розслідування щодо авіакатастрофи гелікоптера завершено. Слідчі повідомили про підозру 5 посадовцям ДСНС України.
Слідство встановило, що посадовці допустили відверті порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, що призвело до загибелі людей.
Це трагедія для нашої громади, це трагедія для нашої держави. В той період часу загинув весь екіпаж гвинтокрила. У нас загинуло, на жаль, три мами, загинула маленька Міланка.
Дружині 35 років було, малютки 5. Підвіз. Дружина каже, навіщо ти підвозиш нас? Типа ми б самі дійшли. Та кажу, поцілувати же треба. Старша дочка телефонує, каже, папа, каже, бахнуло і садочок горить. Весь час телефонував дружині. Ну, потім, якби, визов перестав іти. Дружину не впізнав, донечку впізнав. Я її постійно бачу, як вчора. Все, що найкраще було, це все якби завдяки дружині було. Ну, я ще з нею познайомився, їй було 12 років. 18 вона вийшла замуж за мене. І це якби на все життя було. А як далі, зараз я не розумію. Типу.
Подбігаю, там уже все оцеплено, горить. Я ж знаю, де група була дитяча. Дивлюся, там все вже. Дитину швидко знайшов, жінці дзвоню, не це є. Ну, я зразу зрозумів, що щось не то.
Ну, сильні емоції, звісно, були, як я до садика підійшов.
Я з малою вечором приїхав, здав ДНК-аналіз у поліції. Через сутки позвонили, сказали, що забирайте тіло, хороніть. Сказав поначалу, що мама потерялась, щоб трохи вона одвикла. Трошки це, я через полгода сказав, що мама померла.
Даний заклад може бути реконструйований за певних умов, є висновок, зроблені проєктні роботи.
Якраз мені день народження було 40 років, і мені присилають цей проєкт. Мої улюблені кольори – сірий, жовтий, салатовий. Велике укриття буде протирадіаційне на 750 квадратів. Цей третій поверх будуть всі кабінети, музична зала, фізкультурна зала, сенсорна кімната, ліфти будуть, буде доступне середовище. Тобто ми розраховуємо, що до нас прийде дуже багато діток з особливими потребами.
Дуже хочеться, щоб відбудували наш садочок і ми повернулися в рідні стіни. Пропрацювала я там з відкриття, то це якби другий мій дім був. Ще думаю, що ще попрацюю там.
Мені б хотілося, щоб садочок працював, щоб всі наші вихователі повернулись на своє місце, щоб вони були в себе вдома. Там дійсно прекрасні вихователі, там дійсно прекрасна завідуюча, там вони роблять все для дітей. Обов'язково я буду на відкритті.
Ми потрапили в програму відновлення України. Зараз проводяться роботи по реконструкції дошкільного закладу і закінчення робіт і план відкриття даного дошкільного закладу – це кінець 2024 року. Фінансовий ресурс весь державою виділений, і я надію, що ми цей садочок введемо в експлуатацію і знову в цьому закладі буде лунати дитячий сміх.